Мав би захищати, будучи гарантом. Але лише з поваги до статусу президента я обуздав емоції і не вийшов.
Але
Насправді, порушення, е, е, як можна вимагати дотримання Конституції, законів від простих громадян, коли їх не дотримується президент, коли їх не дотримується влада, коли їх не дотримуються ті, хто сьогодні керує країною, коли права, прописані в Конституції на працю, на охорону здоров'я, на безпечне життя, на повагу до прав людини, всі ці права порушуються і порушує їх влада, яка не знає, а якщо і знає, то ігнорує вимоги статті дев'ятнадцятої Конституції, що всі мають діяти у спосіб, лише передбачений цією Конституцією і законами. І тому від слів до діла. Досить виступати і розказувати про повагу до Конституції. Треба власними вчинками і президенту, і владі, і кожному з нас демонструвати повагу до Конституції, до закону. У нас справді непогана Конституція, але проблема, що її ніхто не виконує, так само, як і більшість законів, які прийняті. І кожен президент намагається під себе змінити Конституцію. І нинішній президент, на превеликий жаль, не є виключенням. І він знову анонсував зміни до Конституції. Да досить її вже міняти. Замість того, щоб міняти, візьміть, виконуйте її. І не буде потреби її міняти.
Але багато говорять про децентралізацію, але все ж таки на порядок денний її не виносять. Тобто, швидше за все, що найближчим часом вона не з'явиться, адже немає, ну, позиції єдиної з цього.
Зміни до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу написані не в Україні. Вони написані в Кремлі, і їх протягували тут, в українському парламенті, під тиском зовні, ціною кровопролиття, ціною життя українських громадян. Це величезний гріх. Не може Конституція, не буде добра країні, де Конституція прийнята на крові, де Конституція нав'язана зовні, всупереч волі більшості українського народу і українських громадян. І тому президент Порошенко має зупинитися. Для нього основним орієнтиром, для нього основним дороговказом, для нього основною ціллю має бути підтримка українських громадян, а не те, що вони домовилися по закордонах всупереч інтересам, національним інтересам України.
Пане Олеже, сьогодні пролунала ще теза від президента, що потрібно ініціювати зміни в Конституцію щодо самовизначення кримських татар. Як оцінюєте цю тезу?
Ми з великою повагою ставимося до наших братів кримських татар, але ми вважаємо, що це дуже небезпечна річ, надана, надання автономії тій чи іншій національній групі. Тому що сьогодні дали кримським татарам, завтра румуни скажуть, дайте нам автономію у Чернівецькій області. Завтра Бесарабія захоче автономію, поляки захочуть автономію. Що залишиться від України? Тому з великою повагою до наших братів кримських татар, але ми маємо надзвичайно е, обережно і виважено підходити до прийняття цих доленосних рішень для нашої країни. В Україні проживають сотні національностей, і кожна з них має відчувати себе в Україні як у себе вдома.
щоб права її дотримувались. Але при цьому кожна з цих із сотень національностей має поважати Україну і любити Україну. А якщо ми будемо кожній із сотень національностей
Олег Ляшко у кулуарах Верховної Ради спілкується з пресою.